Ці липневі кадри шокували волинян. На фото склад у Луцьку, який накрили правоохоронці, мовляв, він причетний до оборудок з військовою амуніцією. Адже увесь цей товар волонтери нібито не відправляли у гарячі точки, а продавали. Зокрема, фігурує у справі лучанка Ольга Косован. Їй уже оголосили підозру.
У продажу предметів гуманітарної допомоги, вчиненому під час воєнного стану. Це злочин передбачений частиною третьою статті двісті першої з позначкою два Кримінального кодексу України. За даними слідства, підозрювана продала сорок чотири бронежилети вартістю понад півмільйона гривень, які були вкомплектовані бронепластинами з металу, ввезеному як гуманітарна допомога.
Нині жінка перебуває під нічним домашнім арештом. Такий запобіжний захід обрав апеляційний суд. Та звинувачення правоохоронців заперечує. Каже, за кордоном дійсно купували комплектуючі, адже тут у Луцьку було налагоджене виробництво амуніції.
Спочатку це були розгрузки тільки і плитоноски. Це було ще виробництво по порізці металу, теж в Луцьку. Це було виробництво по поклейці металу. Від осколків, ну, спеціальна поклейка йшла. І ну, це було фактично три різні виробництва, які працювали, ну, постійно на повну потужність.
За словами Ольги Косован, її друзі створили підприємство, яке замовляло послуги з порізки металу, поклейки деталей та пошиття вже готової амуніції на різних фірмах. Тож, коли за допомогою друзів знаходили комплектуючі за кордоном, в Україну товар намагалися завести чим швидше, адже на вагах було життя воїнів і їх надійний захист. Через це, мовляв, частину, що закидали в легковики, не декларували.
Купляли в Польщі і привозили сюди машинами, волонтерами по одному, по два рулони тканини, по ящику фурнітури. Ну, робили просто, що могли.
Його друзі своїх фірм платили, бо там, ну, це величезні кошти насправді, тому якби підключалися друзі, і там різні фірми, і угорська фірма, і польська фірма, і американська фірма, але це все були приватні кошти.
Да. Ну,
На армію, каже жінка, і аптечки, і взуття, і амуніцію передавали безкоштовно. Робили це за актами прийому передачі. Іншим людям продавали по собівартості. Жінка ж від підприємства мала довіреність, яке давало право підписувати договори, вносити гроші на рахунок та здійснювати продаж.
якщо це приходили фізичні особи, які хотіли купити бронежилет для когось, ну, для когось, там, для знайомих, друзів і так далі, так, це здійснювався продаж. У нас товариство офіційно завезло метал, офіційно замовило послуги з порізки вигину металу, і ми могли здійснювати продаж, так.
Тож, як черговий покупець замовив п'ятдесят чотири бронежилети, без роздумів погодилися продати. Та як той приніс гроші, а сам пішов, нібито переставити авто, на склад увірвалися силовики. Частину товару вилучили, і тепер правоохоронні органи мають претензії до того, наскільки офіційно комплектуючі заїздили в Україну. Частину товару за рішенням суду вже повернули підприємству. Арештованими залишилися сорок чотири бронежилети, про які йдеться у кримінальному провадженні. Нині триває досудове розслідування. Втім, такі випадки не поодинокі. Проблема набрала всеукраїнських масштабів. І на гачок правоохоронних органів потрапляє все більше волонтерів. Юристи ж пояснюють, вже після повномасштабного вторгнення в березні з'явилася стаття за продаж гуманітарної допомоги, яка передбачає покарання від трьох до семи років позбавлення волі. Закон чітко регулює, що є гуманітарною допомогою. Тим часом люди, які масово взялися допомагати армії, зустрілися з проблемою довжелезних черг на кордонах. І ось що стало каменем спотикання між правоохоронцями і волонтерами.
Кабінет міністрів України вносить зміни до відповідної постанови, в якій вказує, щоб проїхати кордон без черги, потрібно стати на так званий гуманітарний кордон, задекларувати на прикордонному пункті, на митниці, що ваш товар, який ви возите, є гуманітарна допомога, і все, і ви проїжджаєте.
Відповідно, волонтери почали це використовувати, аби чим швидше допомагати бійцям на передовій. А коли правоохоронці взялися ловити на гачок недобросовісних людей, які торгують гуманітаркою, виявилося, що прискіпатися можна чи не до кожного третього волонтера. Щоб не стати заручником подібних ситуацій, юристи рекомендують наступне.
Належним чином зареєструвати свою волонтерську діяльність. Тобто сам по собі фізична особа не може бути волонтером, вона має бути прив'язана до якогось благодійного фонду або громадської організації, має бути укладений відповідний договір про волонтерську діяльність. В другу чергу потрібно безпосередньо правильно вести і бухгалтерію, і юридичний супровід діяльності, намагатися оформляти всі ці покупки, закупки.
Крапкою у подібних суперечках між волонтерами та правоохоронцями має стати суд, як і у випадку Ольги Косован.
Яке вони раніше опублікували, і, але оцінюють бронежилет. Бронежилет. Кажуть, що добре хлопці захисники.
Щоправда, наразі вироків у подібних справах немає.
Ви кажете, вони це все розуміють і знають. Там є адекватні люди.
Ангеліна Гущина, Максим Шинкар, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.